Всіх рада вітати у новому відео. Я вже підійшла до Юску і маю велике бажання подивитися, що там всередині. Чи є новиночки, чи є знижечки ще тривають. Вже бачу, є знижка, червоні етикетки, це знижено ціну. Така табуретка, але її важко назвати табуреткою, тут навіть не візьмеш от так за це, щоб підняти. Це якби штучна глина, ось з чого вона зроблена, важка, така дуже-дуже. Це якби підставка під щось. Я навіть бачила, як вони декорують різні куточки і ставлять туди якби вазонок з квітами. Тобто на, на таке воно розраховано, а сідати на неї не знаю. Ну, якби так. Що тут ще класного? Свічнички, рослинки, який вигляд має натуральної рослини, навіть оцей стовбур, настільки він реально виконаний. Але тут і ціна реально хороша, тисяча дев'ятсот гривень. Який цей класний великий горщик. Дуже, ну він не є такий аж надто вже важкий. Виставковий зразок, він тріснутий, виявляється, ціна була дві тисячі триста, зараз шістсот п'ятдесят гривень. Тріснутий де? А, ось тут. Ну, треба дивитися, де він тріснутий. Можливо, пішла тріщинка. А, такі от тріщинки є. Ну, незначні. Ну, не знаю, чи хтось таке хоче купляти вже, якби з дефектом. тисяча триста п'ятдесят гривень, а ціна була дві тисячі триста. Це метал. Це метал. Сподобався такий столик. Це як матове скло і метал, і оливково-зелений, сталь, скло. І зараз шістсот гривень, ціну знижено настільки, а коштував тисячу сімсот гривень. Більше як знижка тисяча сто гривень на цей столик. Тут, я так розумію, все зі знижкою. Подивіться, скільки різних стільчиків. Оцей класний, металевий. І основна оця частина, це якби джут, але я не думаю, що це натуральний. Так, садовий дві тисячі сімсот п'ятдесят один стілець, дві тисячі сімсот п'ятдесят, а ціна була чотири тисячі сімсот. чотири тисячі сімсот коштував один стільчик. Немало, зараз ціна висока на все. Так, дивимося. тисяча сімсот п'ятдесят, зараз коштував більше трьох тисяч. Такі реалії. Такі реалії, нічого зараз нема дешево. І якось треба змиритися з цим всім, думати, як більше заробити, напевне, чи як. Так, така красота і червоні ціннички знижки, але не тільки знижками єдиними будемо жити, а хочеться дивитися різне. Ось такі ліхтарики з крапленням ніби краплі води. І такий ліхтар коштує скляний шістсот гривень.
Миска для фруктів вісімсот гривень. І ваза з такого ж матеріалу двісті гривень. Ну, невисока ціна, тут по квіточці туди запхнути. А така естетика інтер'єрна. Лампи, гірлянди, от завжди до них придивляюся. У відео, наприклад, якщо ви хочете якісь блоги знімати, то красиво. Ну, пухнасті пледи сто тридцять на сто вісімдесят, мікс, сто відсотків поліестер, але які вони класні, оці пледики. І є навіть в клітинку, дуже милі, такі інтер'єрні. Оці в клітиночку взагалі милота, по осінньому, такі барви осінні. вісімсот гривень коштує такий плед, м'якусенький. Теж їх беруть для кав'ярень у нас така, коли прохолодно, клієнти, відвідувачі собі обмотуються. Можна обмотатися, посидіти і попити каву. Що ви собі в себе вдома, на терасі, теж маєте бажання мати красивий плед, обмотатися і пити собі чайочок, і думати про життя. Що ще доброго є? До цих пледів можна прикупити собі чашку сто сімдесят п'ять гривень. Тут багато чаю війде. Вона така на триста мілілітрів. Така чашечка. І є тарілки, миски. Трішки, по-моєму, всередині не такого інжирного кольору, як отут. Просто вона вся бежева, без градієнту. Без градієнту. Ці малі чашечки для еспресо, манюсінькі, класненькі такі. А колір капучино. Капучино. Ну, капучино тут не поп'єш, а поп'єш еспресо. Подушечки додавалися з оксамиту. Такий красивий, ніжно, якийсь блакитний такий, а колір з, з переходом в сірий. двісті сімдесят п'ять гривень в сірому кольорі є. Оксамитові пухляші. Це подушки на крісла. І є в бежевому кольорі, там вверху бежево. Бежевий написано. Такий аж світло-бежеве, красиві. Красиві ці подушечки. Знижки серйозні, розпродуються і вже очікується нова колекція, мабуть, п'ятсот гривень коштує такий плед. Ну, це швидше всього, якби покривало, а не плед. Написано, що плед. Ціну знижено п'ятсот гривень. Так, ще такі пледи флісові. Була ціна вісімсот, зараз п'ятсот п'ятдесят гривень з оксамитом. Так, біло-молочний колір і бежевий. А ці красиво представлені, з стрічкою обмотані. І ціна була високою півтори тисячі, зараз вісімсот п'ятдесят гривень.
Ці флісові пледики недорогі, триста двадцять п'ять гривень. Самі по собі вони не є дорогими, тому і знижечки немає, мабуть, тільки з-за цього. А ці я вже показувала, вони красиві, ну і ціна була тисяча двісті гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Ось такі пледи стьобані, стьобаний плед. В стилі патчворк. Красиві. шістсот гривень можна купити. Пледів дуже багато, ці взагалі по триста гривень, чорний є. І такий колір пісочний. Хоча він не пісочний, але написано, що пісочний. Бо деколи глядачі дуже придирчиві до відтінків, а ви сказали такий відтінок, ну камера ще по-різному відображає. Тут от точно не бежевий, але вказано, що бежевий. Це ж не настільки важливо, ви бачите, та й все. Так. Подушечки різні. Ось такий асортимент. Знову плед. Знову п'ятдесят відсотків на пледи, пледі багато в асортименті і все на знижках. Пледи просто масово на знижечках. Хоча йде сезон холодів, якби. Ну, цей взагалі плед коштував дві з половиною, а зараз тисяча двісті п'ятдесят. Такий мохнатий. А чому такий дорогий? Був він такий товстенький. Лотос плед. Сірий. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять. Мохнатющий. Доріжки килимки сімдесят на сто сорок, наприклад. Або вісімдесят на два, тисяча двісті п'ятдесят, а коштує тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, який з них який? вісімдесят на два. Ось цей. Ось цей різнокольоровий. Ось такий плед, е, доріжка, не плед. А килимочок бавовна сто відсотків тисяча двісті п'ятдесят гривень коштує. Та який узор. Тут що, дефектик чи що? Можливо, в них інші ще є. Цей мохнатий поліпропілен тисяча п'ятсот гривень. Мохнатий примохнатенький. Вельветове покривало півтори тисячі гривень, а коштувало дві тисячі. Зелений. Ось таке покривало є. Ось ці хороші. Стьобані. Ну, це поліестер, півтори тисячі гривень. Немає нічого натурального, деколи хочеться, щоб так було. Ось ці покривала, якби можна підійти, вони виставлені, відкриті, підійти і подивитися, їх торкнутися, відчути, чи вони приємні на дотик. Ось це вельветове покривало, що я тільки що показувала. Ну, воно таке важкувате, добротне ніби, досить непогане.
Ковдри теж зі знижками дев'ятсот гривень, а ціна була півтори тисячі гривень. А ковдра сандал сто тридцять п'ять на два, сто відсотків бавовна і наповнювач бавовна теж. Ковдра шовкова. Шовк дві триста. Наповнювач сто відсотків натуральний коротковолокнистий шовк. Ну, якщо брати, якщо це дійсності натуральний шовк, то якби і не є дорого. Або з пуху європейського гусака, то від дев'ятнадцяти тисяч мала і тридцять тисяч велика. Тут якби шовк теж ціниться. Постільна білизна, підодіяльнички, комплектики. Можна собі отак подивитися. Вони розгорнуті вже, бо в упаковці ви настільки не побачите, який принт. Це взагалі вже воно закудлачене, бачите? От, ще ніхто його не прав, якби воно вже закудлачене, ну, але нічого вічного немає. Якби вже такої якості, як за нашої пам'яті а колишньої, то вже не буде. Напевно, ніколи. Щоб руками там покоління передавали. Покоління передавали. Бабця ще там внучкам дарувала. вісімсот п'ятдесят гривень набір, а коштував півтори тисячі. Красивий набір, дві триста. Є різні розміри, вказані, які можна, це котоновий сатин. І непоганий, досить сто відсотків бавовна, і всі розміри, ось тут я показую, щоб зорієнтуватися. Так, дні скандинавського хюге, знижки до п'ятдесят відсотків можна отримати на вибрані товари. І такий столик, як ми дивимося, зараз зі знижкою тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, а цей нижчий поруч тисяча шістсот п'ятдесят гривень коштує. Так, столиків багато різні. Навіть є ось такі розкладні столики. Класно він розкладується, можна щось тримати. Зараз він коштує чотири тисячі, а більше коштує п'ять тисяч. Це зі знижкою. Це ціни зі знижкою. тисяча триста той квадратний і овальної форми шість тисяч гривень коштує масивні ніжки. Такий важкуватий має вигляд, як мармур, декоративний шпон, столик кавовий і така ціна.
Подобається цей скляний стіл, але показати його нормально неможливо, він захований, дуже красивий, чотири з половиною тисячі, він без знижечки. Цей стіл, скло, і а, це промащений масив дуба. Якби це є дуб, натуральне дерево. Стаді хутра зараз дуже модно, такі мохнаті, просто тренди, і знижок немає. одинадцять тисяч коштує цей набір, крісло з пуфом на дерев'яних ніжках. Знову з пуфом коштує, чи це саме, ні, тут намальовано просто крісло, сім з половиною тисячі, льняний дуб теді, і, а пуф скільки невідомо, немає. Таке от воно широке, широке, з такою високою спинкою, тринадцять тисяч гривень. Також на рушнички тривають знижки. Взагалі ціна зараз дуже низька, величезний рушник коштує сто шістдесят гривень, а ціна була двісті шістдесят дев'ять, сто відсотків котон. Досить е, серйозні знижки. Рушник великий за сто шістдесят гривень можна собі взяти сто відсотків котон. Такі базові кольори, білий готельний ніби. Класненький рушничок. триста п'ятдесят. Бавовна сто відсотків ще більший, але теж зі знижкою. І ще є в смужку по триста гривень класні рушники. Теж сто відсотків котон. п'ятдесят на сто. Вони більш товстіші, більш м'якші. Ціна триста гривень. Ось такі були, не можу сказати, що новинки, а знижечки. Такий огляд був з Юску. Рада всім була, хто залишався в моєму відео до кінця. Ось така штучка ще є. Так, її не знімеш просто так. Так вже її зачепили. Це щось для карнизів. Для карнизів є різні закінчення і різні тримачі для штор. Всім па-па!